Одесити вже понад рік не можуть дочекатися, коли їм увімкнуть світло біля домівок. У провулку Вапняний 1 стовпи, які б мали освітлювати вулицю, вночі не виконують своїх функцій, а звернення мешканців до міської ради ігноруються. Докладніше в сюжеті Ксенії Тіори.
Ці люди живуть у провулку Вапняний 1 близько 50 років. За їхніми словами, проблем з освітленням територій ніколи не було. Лампочки міняли справно та вчасно. Але нова влада Костусєва провулок забула. Люди самотужки прибирають тут. Про освітлення подбати немає кому, кажуть люди. А одеситам, які тут живуть і серед яких багато пенсіонерів, просто страшно виходити на вулицю вночі.
Здесь, во-первых, собираются наркоманы, кто приезжает, и все. По голове дадут, какие за это удобства? По голове дадут, и все, до свидания. Без света. Дети ходят маленькие в школу. Мы в какое время живем еще? После войны тут лампочка горела, а сейчас нету.
Звернення ж одеситів із своєю проблемою не дають жодних результатів. Чиновники лише радять зачекати. Та скільки ж можна чекати на встановлення 5 лампочок? У КП «Міськсвітло» одеситам зухвало відповіли: лампи не можуть придбати через відсутність фінансування.
Прислали, что у нас нет средств на лампочки. На лампочки нам не выделяли средства. Уже как год, как город, это, как Костусев ставил. Я тогда говорю, знаете что? Мы, вот у нас вот переулок, пенсионеры, вот они стоят, по 60, по 70 лет. Мы все по 5 рублей соберем, купим лампочки, но залезть мы не можем на столб. Поставьте. И вот я уже месяц до Пасхи, после Пасхи, детям войны, ветеранов здесь это войны. Да, в общем, все, тут инвалиды живут. И мы не освещается переулок.
Люди самі готові за власний кошт придбати лампочки, на які у бідних чиновників не вистачає грошей. Можливо, вони чекають, поки ці пенсіонерки самі залізуть на стовпи й поміняють ті 5 лампочок. Така нахабність не може не обурювати не лише мешканців славнозвісного провулку, а й усіх одеситів.
Ну, при Гурвице горел свет. Костусева нет денег. Да пусть из кармана возьмет денег себе, поделится с нами.
А поки одеські комунальні служби не спромоглися зайнятися освітленням провулку, усім його мешканцям доводиться щовечора наражати себе на небезпеку, йдучи у темряві. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».